Усім привіт! Мене звати Аня, і сьогодні в нас фінальна частина проходження Please Touch The Artwork 2. Там залишився епілог і фінал, якщо не помиляюсь. Так, весілля ми пройшли. Так, ось епілог, так, маринистичний цей пейзаж, маристичний пейзаж, молодець. Будемо проходити його. Думаю, це також вийде не дуже довго. Ой. Оп, оп. Все нормально. Людина-павук. Людина-павук. Так, чоловіче, що ви хочете? А, це жіночка? Чи ні? Чи хлопець? Знайти 15 чайок. Які не чайки в нас називаються, а я забула як. Так, я загуглила, здається, це, якщо не помиляюсь, Мартин буде. Так, знайти 13 мартинів. Окей. Бо чайка — це інша пташка. Виявляється, чорна, здається, вона виглядає, а це мартини. Так, збираємо. Щось якийсь знайомий пейзаж. Ніби з прологу. А ну-ка, сюди ходімо. Сюди ходімо. Яка жіночка стоїть? Мартинчика, іди сюди, іди сюди з парасольчики злазь. Я його взагалі тримала його з парасолі. На парасолі. Так. Який ж буде фінал? Можливо, ми також знайдемо свою картину? Ну, це дуже схоже на імпресіоністичну картину якогось Клода Моне, Мана. Так. Ось він. Бачу Мартина одного. Ось другий. Ось третій тут щось співає. І ще. Де? Де ти ховаєшся? Ну, вилазь. Ой! Це був Мартин, боже, а я й не знала. Ось він ще. Все, ще три. Ну, розповідайте, як ваші справи, поки ми тут шукаємо. Поки я йду до іншої картини, пишіть в коментарях, як ваші справи, що у вас нового. Можливо, ви бачили якусь нову гру круту, вона вас захопила, і ви мені її порадите. Можливо, бачили фільм про Мартинів, наприклад. От ще збираємо три і йдемо назад. До жінки чи до парубка. Я так і не зрозуміла, хто це. Ну, принаймні до людини. Дайрум. Що за дайрум? Навіщо мені тут йти? Знайди усіх Seagulls. Ну, Мартинів, окей. Так, заходимо. О, тут буде багато кімнат, я відчуваю. Поки не будемо підніматися нагору, спробуємо, можливо, можна пройти кудись тут. Не можна. Окей, йдемо. Сюди? Не можна? Не можна. Добре, йдемо далі. Сюди не можна. Ще вище. Піднімаємося на 15-й поверх.
Все нарешті. Це якесь горище.
Les dames en détresse, les bas bleus isabellés, les servantes portant haut leur petit nez retroussé.
О. Італійська. Так, якісь, здається, це пензлики. Будемо пензлики збирати. Ми в квартирі якогось художника. Можливо, це той, який весь час нам ставив ці мольберти, щоб ми в них стрибали і переміщилися між картинами і просторами. А, ось, господи, що ти хочеш? Так, це пензлики. 27! Ну нічого собі, ти що? Ну давай. 27, так 27. Прекрасний портрет. Ой, мені здається, це портрет заставки. Коли ти запускаєш цю гру, то <laughs> там також цей портрет, можливо, це автор себе сюди вставив. Так, а ми можемо вийти назад? Там же ж також був пензлик. Ось о. Ще тут є пензлики. Все? Ні. А, ось. Тут щось дуже пристрасно розповідають. О, от ще пензлик. Все, йдемо назад. Так, ну і куди ж тут мені йти? Сюди можна? Сюди не можна? Куди можна? Сюди можна? Сюди. А куди мені йти? Там можна звідкись? Піти кудись? Сюди. А, ну одразу б так і сказали. А що ж ви мене обдурюєте? Я так і знала, що тут можна буде заходити. Так. Амортел есте оль пойсон. Не знаю, якісь пані тут сидять. Чистять рибу. Чи ні? Якісь морепродукти, раки, риба. Тут люди щось вимагають, чи не люди, скелети. Так, окей. Ідемо в іншу кімнату. Ага, все. Один раз побачили і досить. Ідемо в іншу. О! Чого тут стіни рухаються? Пане, у вас стіни пливуть. Ви пливете, пане. Ой, песика погладили. О. Знайдіть і погладьте песика. Можна ще? Не можна. Ладно. Так. Ми взагалі тут в справах. Все. Зібралися. Ні, ніяких оцих песика, песика. А що це за патріотична гра? А що це за патріотична гра така приємна? О, можна пограти на піаніно. Не знаю таких мелодій. Так, все, йдемо звідси. Ну, приємна кімната, приємна. Якщо не враховувати, що тут стіни пливуть, то взагалі приємно. Песика можна було погладити. Завжди приємно, заспокоює. Так, тут пан читає газету. Ну, як пан, скелет.
Віддавайте нам пензлі. Щось смішне. Ну, чого смієшся? Всім розкажи. Угу, щось смішне розкажи всім. Чого? По одному сміятися. Так, це в мене вже професійна деформація вилазить. Так, пензлики пані віддайте. Ще ось у трубі, ще ось у нього в роті. Боже, яка маска <laughs> налякала мене. Так, пензлі, пензлі, все немає. Ну, це така не дуже якась мені подобається картина. Поки що моя фаворитка — це та з собачкою. Так, тут також якась майстерня художника. Або не художника. Або музиканта, театрала. Це може бути пензель ще. Так. Ось ще лежить на шафі. Хтось залишив свій слід на стіні. Ох уж ці квартиранти. Так, ще один пензель. І ще ось на палітрі лежить. Логічно. Так, в роті у якогось скелету є. Ага, ось в кухлі. Все, немає більше. Ну, йдемо. Ідемо звідси. І заходимо сюди. Так, пан, ви грієтесь, так? Угу, грієтесь. Я взагалі подумала, що це кавова машина <laughs> стародавня. Кавоварка. Але, мабуть, він гріється. У нього ще такі взуття таке, як у Пінокіо. Так, все? Все. Виходимо. І йдемо в останню кімнату. Я думаю, там буде вже якраз 3 пензлі. Не треба буде нікуди вже йти. Ага, а тут скелети мерзнуть. Там чоловік гріється, а скелети мерзнуть. В цьому є якась метафора в цьому є. Так, якась є, але ми її уникнемо. Ми її обійдемо, цю метафору. Так, погоджуюся.
Enténébrés de au cœur de la chrysalide, à l'essor poussiéreux, puis au vain et à la libre esthétique, milieu glorieux, crachant feu et flamme.
О, так це ти художник, пане? Знайти всі пензлі. Ой, та ця ж картина це спочатку. І ця картина це ж спочатку.
Pensionnés, refusaient les francs rires des imbéciles, les sourires des érudits, les soupirs cruels des vieux critiques, les longs outrages des incompréhensions tenaces, les cris d'horreur des bécasses, les brimades, les pluies de pain et d'oignons, quand les esthètes exaspérés échangeaient force.
Це ж цей байдак в капелюсі із вусами. Так, ось це також картина. О, і це реальний художник! О, він також став частиною картини тепер. Круто! Круто зробили! От, бачите, цей портрет там був, так, спочатку. А який же ж кінець? Так, дякую всім ілюстраторам, аніматорам, кодерам, дизайнерам музики і звуку. Дякуємо, дякуємо. Спеціальне спасибі оцім людям, що ви бачите. Так? Це... А, о боже. А, це я гортаю. Вибачте. Вибачте, ми там когось пропустили.
Game Babies? No Babies War? Що? Ні один малюк не постраждав? Що там було написано? <laughs> Дякую за гру! Це допоможе мені зробити більше ігор. Хочеш дізнатися про інші релізи, будь ласка, напиши нам сюди. Ні, дякую. Так, а що ж там був кінець ще? Секунду.
Aux temps enténébrés de mes débuts.
А, це був кінець? А, ну так. А, ми ж плавно там перейшли, потім ще в картину, коротше. Так. Ну все, круто. Мені сподобалось. Я <laughs> приємно здивована фіналом, тому що, ну, це було очікувано, що цей скелет якось, ну, за якого ми грали, що він якось дотичний до мистецтва, бо в нього ці пензлі торчать з кишеньки, так, замість хусточки, і він фанат картин, так би мовити, от. Тому було зрозуміло. Але тепер зрозуміло, чому він тут зображений з цією картиною. Я так зрозуміла, це автопортрет цього художника. От, і він розглядає ніби сам свій портрет. Але мені подобається капелюх, взагалі бомба, я сама в такому ходила. От, якщо вам також сподобалося, ставте лайк. Серія вийшла коротенька, але це тільки на краще. Пишіть коментарі, які ще цікаві ігри ви знаєте мені пройти. Підписуйтесь, фоловтесь на мій Twitch аккаунт. Посилання є в описі. Я там проводжу стріми, також граю в ігри або займаюся якимось хобі. Тобто, ну, все цікаво, все good. На цьому все. Зустрінемося в нових відео. Па-па!